Вітаємо! З вами новини тижня від RAU. Сьогодні в студії я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Леся Волкова. Серед важливих новин тижня такі. У ТРЦ «Respublika Park» у Києві відкрився магазин «Mango» в інноваційному форматі.
Нові місця. На Хрещатику відкрився триповерховий Юджин Фуд Хол, а Цитрус відкриває оновлені магазини в Києві та Одесі та розширює асортимент на користь побутової техніки.
Зима близько. Як ТРЦ в Україні готується до настання холодів? Та безбар'єрна доступність – нова реальність. Який ТРЦ пройшов перевірку на інклюзивність та отримав схвальну оцінку від громадської організації «Доступно.UA», а також більше про проєкт «Місто без меж».
Іспанський фешн-бренд «Mango», один із лідерів європейського ринку, нещодавно відкрив у ТРЦ «Respublika Park» магазин в інноваційному форматі. Це перший «Mango» за довгий час, який відкривається напряму іспанським офісом.
Площа магазину склала більше 400 квадратних метрів. Особливістю магазину стала різноманітність стилю.
Respublika Park зазначає, що відкриття «Mango» далось непросто і вважають його успішним стартом нового етапу. Все завдяки продуктивному діалогу з іспанським офісом «Mango», надали вагомі аргументи та переконали їх у важливості інвестицій у відкриття магазину в новому форматі саме в цьому ТРЦ. У час, коли Україна переживає складні випробування, іноземні інвестиції стають особливо важливими.
Також серед нових відкриттів трьохповерховий Юджин Фуд-Хол на Хрещатику та новенькі цитруси в Києві та в Одесі.
Так, нещодавно в самому центрі Києва на Хрещатику відкрився новий триповерховий Юджин Фуд Хол. Це було досить масштабне відкриття від ресторанної мережі Юджин Фуд.
Юджин Фуд-Хол об'єднав під одним дахом 7 окремих форматів, 6 різноманітних ресторанів та бар. Це такі заклади, як Юджин Бургер, Юджин Азіатчина, Юджин Суші, Юджин Піца, Юджин Шаверма, Юджин Паста і салат і, звісно, Юджин Бар.
До речі, Юджин Бургер – це перший флагманський бренд мережі Юджин Фуд, де можна скуштувати бургери, хот-доги та закуски на будь-який смак. Наразі у Києві налічується 9 закладів в такому форматі.
Загальна площа нового закладу складає понад 300 квадратних метрів. Тут передбачено 113 посадочних місць у залах. На локації діє формат самообслуговування. Замовлення з будь-якого ресторану чи навіть з усіх одразу можна зробити прямо на касі. Також замовлення можна зробити за столиком, викликавши менеджера. Після оформлення замовлення відвідувачі отримують пейджер. Коли він запрацює, замовлення готове і його потрібно забрати в зоні видачі замовлень на першому поверсі.
Круто, сучасно! Якщо вже відвідали, склали свою думку, велкам у коментарі.
Кажуть, черга стояла аж до Майдану в декілька сот метрів. На відкритті ресторатори роздали понад 500 великих шматків піци, пригощали просеко та безалкогольними напоями та, звичайно, зробили збір на користь ЗСУ і антидронові пушки. В результаті зібралось більше 650 гостей.
А от Цитрус теж хоче більше. Мережа відкриває оновлені магазини у Києві та Одесі. Це ціла технологічна подія. Два міста, два магазини, один рітейлер та компанії кажуть, що це лише початок.
В Києві під переформат потрапила торговельна точка в ТРЦ «Городок», а в Одесі ТРЦ «Сіті Центр». Один із основних мастхевів – оновлення велика зона побутової техніки. Тепер мережа продаватиме не тільки гаджети, а й побутову техніку. На покупців чекає широкий вибір техніки від Samsung, Bosch, Whirlpool, Braun, DeLonghi та багато інших ексклюзивних пропозицій.
Отже, Цитрус не просто змінює свій формат, а й хоче зайняти долю ринку побутової техніки. В самій компанії кажуть, що оновлення формату – це просто про ще більший вибір, адже Цитрус – це не просто бренд, це стиль життя. Тож, зайнявши впевнені позиції в царині гаджетів, які стали частиною життя багатьох українців, Цитрус не зупиняється на досягнутому і піднімає планку ще вище.
А от в сфері ТРЦ думають більше, звісно, про вакантність та підготовку до зими і до опалювального сезону. Остання тема дуже гаряча, враховуючи складнощі минулої зими, які довелось пройти всій країні через прильоти та дефіцит електроенергії. Насправді, підготовка до зими тривала вже літом. ТРЦ закуповували генератори, сонячні батареї та газ заздалегідь. Деякі ТРЦ встигли встановити навіть сонячні панелі і вже запустили сонячні станції на дахах, наприклад, ТРЦ «Злата Плаза» у Рівному.
Більш передбачливими виявилися в компанії VR Group. Тут будують нові ТРЦ з урахуванням можливості блекаутів, тому всі вони з самого початку облаштовані генераторами та резервними лініями енергопостачання. До речі, на YouTube-каналі «За рамками рітейлу» вже доступне до перегляду ексклюзивне інтерв'ю із засновником VR Group Петром Пуняком. Запрошуємо подивитись відео, якщо вам цікаво, як це будувати та відкривати нові ТРЦ у війну.
Іншою новою реальністю торгово-розважальних центрів та рітейлу стали безбар'єрність та інклюзивність локацій. На жаль, зараз багато воїнів, які повертаються з війни через травмування та втрату кінцівок, потребують саме таких безбар'єрних та, відповідно, облаштованих локацій. ТРЦ та торгівельні об'єкти мають відповідати стандартам інклюзивності, зокрема фізичної безбар'єрності.
Так, одним із перших ТРЦ, який визнано безбар'єрним, тобто зручним та доступним для маломобільних людей, став ТРК «Проспект». Нещодавно він пройшов перевірку на безбар'єрну доступність від громадської організації «Доступно.ЮА», яка провела фаховий аналіз локації та дала схвальний відгук. Локація зручна для пересування маломобільних людей, здійснення покупок, відвідування фудкорту та відпочинку.
Проблема безбар'єрності та доступності громадських просторів для України не нова. За даними Доступно.UA, ще до повномасштабної війни 27-55% жителів українських міст належали до маломобільних груп населення. Це люди з інвалідністю, батьки з дітьми до 7 років, літні люди, вагітні, люди з тимчасовими травмами.
А з початком війни тисячі українців додатково втратили мобільність у результаті бойових дій. І з кожним днем війни питання інклюзивності локацій стає ще більше болючим та важливим. У цьому сенсі оцінка ТРЦ «Проспект» на інклюзивність та безбар'єрність – це дуже важливе починання, яке, сподіваємось, запустить низку змін у сфері на краще. Розвиток безбар'єрних просторів і створення культури інклюзивності та підтримка людей з обмеженими можливостями, забезпечення зручності та комфортності усіх гостей торговельних центрів – це дуже важливо. До речі, мережа супермаркетів «Сільпо» долучилася до схожої ініціативи «Місто без меж». Це проект міських досліджень від ЛУН Місто, інтерактивна карта інклюзивності. На неї нанесені заклади, публічні простори, магазини та міська інфраструктура, де вже зроблені певні кроки для вільного доступу маломобільних груп населення.
Як повідомила RAU прес-служба компанії, у мережі Сільпо нараховується понад 240 доступних супермаркетів, 80% від всієї мережі. У цих магазинах або вхід в один рівень з тротуаром, або ж є пандус чи підйомник у випадку входу зі сходами. Майже третина магазинів має контрастно промарковані вхідні двері.
Так, Сільпо піклується про те, щоб супермаркети були зручними для всіх гостей і співробітників. 2 роки тому компанія спільно з громадською ініціативою «Доступно.UA» реалізувала проєкт «Рівні можливості». Низка супермаркетів Сільпо по всій країні отримали індивідуальні рекомендації щодо поліпшення доступності та почали їх втілювати у життя.
Відтоді мережа намагається робити доступнішими всі супермаркети, будує нові магазини з огляду на сучасні вимоги безбар'єрності та норми інклюзивності. Також не забуває, що доступність – це не лише про вхід в магазин. У третині супермаркетів передбачена парковка для людей з інвалідністю, 40 магазинів мають вбиральні для людей з інвалідністю, а у понад 20 є спеціальний простір для сповивання дітей. Наявність цих зручностей часто залежить від площі магазину та архітектурних особливостей.
А це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео.
Залишайте свої коментарі та запитання під відео. До зустрічі за тиждень!